У Бродах під виглядом самооборони працюють інші люди. Про це сьогодні заявила на сесійному засіданні голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Як повідомила очільниця району, самозванці приходять у магазини, представляються самооборонцями та просять гроші і продукти. Підприємці схвильовані і насправді не знають, що робити. Як розпізнати справжнього самооборонця і не піддатися провокації, розповіла сьогодні, ведучи сесійне засідання, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Звертаюся до всіх жителів району, до всіх підприємців, до всіх працівників торгових точок. Працівники самооборони проводять своє чергування лише у відповідному одязі. Станом на сьогодні це жилет помаранчевого кольору, на якому білими буквами написано «Самооборона місто Броди». Крім цього, від сьогоднішнього дня всі члени самооборони, які будуть здійснювати чергування, будуть мати ідентифікатори, де буде написано, що вони, прізвище, ім'я по батькові цієї людини, їй те, що вона є член самооборони, і буде стояти печатка Бродівської районної ради. Просимо всіх перевіряти ці ідентифікатори, перевіряти, чи це члени самооборони. У випадку, якщо до вас звертаються під виглядом члени самооборони інші особи, просимо телефонувати в самооборону або Бродівську районну раду.
Учора в центрі міста пограбували магазин. Із крамниці ювелірних виробів, що на вулиці Золотій, винесли сейф. За словами самооборонців, які учора вночі патрулювали вулицями, крадії діяли професійно. В час пограбування у місті одночасно спрацювало кілька сигналізацій. Міліція була змушена відреагувати. На вулицю Золоту до магазину ювелірних виробів міліція прибула після самооборонців. Про співпрацю правоохоронців та народних добровольців на прикладі учорашнього пограбування говорив сьогодні на сесії районної ради депутат і активний учасник самооборони Василь Целюх. Далі пряма мова.
Прибула міліція на місце, ну, перше відреагували самооборонівці, прибула міліція. Коли ми пропонуємо, у нас дві машини залишилося, бо, е, ну, не знаю, це вже хай доводить слідство, як відбулося. По місті Броди відбулося е, по трьох вулицях відключення, почали спрацьовувати сигналізації. Ну, і в той момент всі машини е, виїхали, залишилось тільки дві. Ми пропонуємо Давайте подивіться оперативно, в них там була камера. Буде видно машину. Є хоч дві машини, ми оперативно попробуємо поїздити їх хоча б пошукати. Ні, нічого не треба, не втручаються в це. Я розумію, ми не є фахівці, можливо, ми даремно втручалися, але всі знають, що всі злочини відкрив... ну, найбільша кількість злочинів відкривається по гарячих слідах. Не втручатися не треба. Ми по своїй ініціативі поїздили, знайшли одну людину підозрілу, ну, вона виявлялася, просто збирала пляшки.